Коли висадили з посадки і почали рух в сторону, ну, метрів двадцять ми десь продвинулися.
Побачили підозрілий силует, який знаходився у лісопосадці.
Як оказалось, що то силует був військовослужбовець Російської Федерації. Лежав, притворявся мертвим між рядом зі своїми товаришами, які там були.
Полонили його, обезоружили.
Коли ми проводили допит, скільки там людей знаходиться, де, де остальні, з ким він прийшов. Ну, то есть він сказав, що він контрактник. Він, він з Башкирії приїхав сюди. І, і що? Сказав, що він тут один знаходиться. Ну, звісно, ми не повірили.
Пройшли б, он би нам, нас всіх в спиною розстріляв би. Може, не всіх, ну більшість поклав би. Ну, я так думаю. Невідомо ж було, скільки їх там.
А копався трішки і лежав, ждав. Ну, заходили вони з тилу, прибиралися вони. Як він розповідав, що вони щось там двадцять днів на одних ягодах, каже, сутки лежав на полі.
Там стандартний набор слів. Заблукав, я не хотів і все таке. Але ж контрактник.
Він служить, і трьох місяців немає. Ми в нього спрашували документи, казав, немає. Ну, оказалось, в кінці обыска, що в нього були і документи. Все було і там розписано, коли, куди він направлявся. Ну, контрактник, п'ятдесят сім років, три місяці тих не служив. Правди вони не скажуть, скільки їх там було.
Тупо методичка.
Да, вони всі на, як прошиті, навірно.